Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль M G. Марку не скажу, потім допишу. На промивці системи охолодження. Пічка зовсім не гріє, немає тепла. Ми вже промили двигун. В двигуні було не дуже багато бруду, ну але присутній. Перейшли на передній радіатор. Бачите, передній радіатор брудний, бруду достатньо. Вже помили передній радіатор і переходимо на радіатор пічки. Зараз помиємо фільтра і будемо дивитися, що ж, що там за бруд в радіаторі пічки. Почистили фільтр, зараз підключились на сам радіатор пічки. Включаємо апарат. О, ось і причина вам непрацюючого радіатора пічки. Дивіться, повністю запакована, можна сказати. Не працює по причині забитого радіатора. Зараз ми додамо хімії, попрацюємо і побачимо на результат. Хотів вам показати на бачок, він був знаружі повністю такий кусок чорного чогось. І всередині, погляньте, просто зараз намагаюсь збільшити. А там всередині просто як таке болотце, воно вже закисло, як пластилін. Пластилин або шоколад якийсь загустілий. Погляньте, ну, отака ситуація. дванадцятого року машина, десять років нічого не мінялось. Антифриз не змінювався. Отакі куски нас виколупуються знизу бачка. Загустілі. Промили вже радіатор пічки, тестуємо на апараті дев'яносто один градус. І в машині, дивіться, без проблем сімдесят шість і продовжує набирати. Повністю промився радіатор пічки, з усіх дефлекторів повністю йде дуже гаряче повітря, як у нового автомобіля. Власник сказав, що навіть з нуля такого не було тепла. сімдесят шість і чотири продовжує набирати. Тим часом ми все-таки відмили бачок. Хочу вам показати, який, який був, який став. Всередині все чистенько. На дні було три-чотири сантиметри мулу. Таке як глина, воно нічим навіть не відмивалось, прийшлось виколупувати його. Ну, все вийшло гарно. Зараз промиваємо радіатор, вже закінчуємо і будемо замінювати антифриз.
Закінчили ми всі роботи по машинці. Все вийшло добре в моделі M G триста п'ятдесят S. І зараз уже виключили в нас світло. І ми просто прогріваємо, виводимо рівень антифризу. Нагадую, що ми знаходимося в Борисполі. На щастя, відключення світла, тому записуйтесь заздалегідь, телефонуйте. Слава Україні, слава Збройним силам України, всім гарного мирного неба, до зустрічі!